Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі маленькі друзі! Прийшла до лісу осінь, торкнулась верховіть. Вже годі вам дерева, як влітку зеленіть. А Ірочка прибігла, поглянула на ліс. Ой, що ж ти робиш, осінь? Усе змінилось скрізь. Все зелене стало, сухе та жовте враз. Заждала б трошки, осінь, не йшла б іще до нас. А осінь усміхнулась, прийшла моя пора. Учитись скоро піде до школи дітвора. А те, що після літа змінилось сад і ліс, не так вже і погано. Піди і подивись. Пішла Іринка в хащі, а зарослі густі зробились фіалкові, червоні і золоті. Пішла тоді Іринка в садочок до ріки, а там вже достигли і груші, і сливки. І хоч нема в садочку зеленої трави, там яблука рум'яні аж просяться, зірви. В лісах краса осіння, в садах рясні плоди. Це дуже добре, осінь, що ти прийшла сюди. Дякую за увагу. До побачення.